Ми поверталися в метро. Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Ха, де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж у Бурбона там були друзі.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися.
Давай, давай же, ну, пішла, ну!
Пригадую ці грати. Треба лише... Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай. Перший пішов. Усе гаразд.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Та ти розмовляти навчився, молодець! Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна? Ну, звісно. Не! До хазяїна, так до хазяїна. Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна? На!
Ну все, буде, бо ще доведеться його тягнути.
Пішли, закінчимо згодом.
Ходу, ходу!
Біжи, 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 давай, давай же! Давай сюди ріжок. Дідько, знову вона програла. Ось моя маленька, і ти настане на піч.
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Ага.
Давай, давай же, ну!
Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Добре, тоді рушаймо.
Ну і що ми, бля, робити будемо?
Ну що робити? Шукати.
Ну що, шукаємо курвище?
От падла!
Братва, нах, треба шукати ложкатого.
Та нічого.
Ну що? Ну, пензлюємо типу далі.
Спокійно, хлопці, спокійно.
Притис, сучара! Спалився, сука! Ах ти, сука, пацана завалив!
Ах ти курва! Нашу хвалять! Шухер, хлопці!
Притис це, падло!
Курва, братка завалив!
Лови, мля!
Жму!
Притис!
Ах ти курва!
На, трясся, на! А, чорт!
Хлопці! Ходьте, лошару!
Хлопці! Курва, прыжок меня!
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи голякот!
Артем!
Що за...
Можеш опустити свою зброю, юначе. Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Khan. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Sukharevskaya, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
Що ж, мудре рішення.
Поява Khan стала для мене повною несподіванкою. Хоч я й відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Khan сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго. Деякі називають це співом тунелів, інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість. Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний, це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів. Зосередься.
Убік, Артеме! Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого. Ходімо. Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо. Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Ах, дідько! Зосередься. Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає. Ходімо. Зосередься. Ти відчуваєш, воно наближається. Так. Це рі... Заумри.
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби. Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Будь обережний. Ах, дідько. Готуйся. Чудовиська повертаються. Будь напоготові. Втручатися не варто.
Ось так воно і трапляється. Живий приклад. Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко. Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.